Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми трішечки з вами поговоримо про оцінювання повсякденного функціонування, як воно буде відбуватися з 1 січня, як уже відбулося, можливо, хтось уже має власний досвід. Будь ласка, пишіть в коментарях, поділіться, це буде дуже корисно, як це працює вже все на практиці. Дивіться, хочу трішечки надати інформації про те, що ви маєте право, і ви як пацієнт, і заклад охорони здоров'я, тобто медичний заклад, де ви будете проходити оцінювання повсякденного функціонування, маєте право знімати процес оцінювання. Тому що Міністерство охорони здоров'я України стверджує, що відкритість і прозорість – це основа нової системи оцінювання. Отже, можливо, хтось уже проходив, то будьте ласкаві, поділіться своєю інформацією в коментарях для того, щоб зрозуміти, наскільки наразі діє нова процедура. Але також Міністерство охорони здоров'я України відразу надає пояснення, що відеозапис має використовуватися виключно для з'ясування об'єктивних обставин, наприклад, в процесі оскарження. Публічне розміщення таких матеріалів без згоди сторін є порушенням прав людини та вимог чинного законодавства нашої держави. Також ви маєте право залучити представника, якщо ви бажаєте. Представник ваш, так, як пацієнта, також може бути присутній на оцінюванні, але ви маєте надати відповідну заяву, написати про те, що з вами ще буде ваш працівник. Також я хочу нагадати, що якщо ви не згодні з рішенням експертної команди чи маєте сумніви, ви маєте право подати скаргу протягом 40 днів від винесення рішення. Скаргу буде розглядати Центр оцінювання функціонального стану особи. Дивіться, а також Міністерство охорони здоров'я України звітує, що наразі уже команди експертних лікарів, так, працюють у майже 290 медичних закладах по всій нашій країні, по всій нашій державі та вже розглянули більше як 10 тисяч справ. Також обіцяють, що всі справи будуть обов'язково розглянуті. До експертних команд майже залучено вже наразі 6 тисяч лікарів. У мене на каналі ви можете побачити багато інформації, яка стосується саме оцінювання повсякденного функціонування. Також нагадую, що ви можете перейти на сайт Міністерства охорони здоров'я України та подивитись, куди саме передана ваша медична справа, якщо вам ще призначали дату перегляду МСЕК. І, відповідно, можете ознайомитись з інформацією, яка вас буде цікавити.